Готуємо найсмачнішу домашню ковбасу. Я візьму звичайну курку і обріжу з неї м'ясо. Можна брати свинину, телятину чи змішаний фарш. Смачно вийде в будь-якому разі. М'ясо обрізала, вийшло майже один кілограм чотириста грамів, мелю на дрібну решітку. Можна частину нарізати, частину змолоти, тоді буде як шинка. На один кілограм м'яса нам потрібно десять грамів нітритної солі, тобто я відважую чотирнадцять грамів. На око краще не робити. А також десять грамів звичайної солі. Я беру чотирнадцять грамів. Додаю всю сіль до фаршу. Спеції за смаком у мене чорний перець, сушений часник, прованські трави та копчена паприка. Ретельно перемішую. Накриваю в холодильник на сорок вісім годин. Через дві доби дістаю. М'ясо стало твердіше. На кожен кілограм додаю сто п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю п'ятнадцять-двадцять відсотків, тобто я додала двісті мілілітрів. Вимішуємо до однорідності. Підготую рукав для запікання і нитки. Розрізати рукав краще з боку шва. Викладаю м'ясо, розрівнюю, розподіляю. Загортаю якнайщільніше. Закручую края. При зав'язуванні не завадить допомога. В духовку вісімдесят градусів три з половиною години. Даємо повністю охолонути, краще на ніч холодильник. Знімаємо плівку, ріжемо і смакуємо. І повірте, це дуже смачно. А головне – це склад. Просто м'ясо, вершки і спеції. Скоро свята, ця ковбаса стане в нагоді. Готувати зовсім не складно. За таку ціну ніде не купиш гарної ковбаси. Спробуйте, і вам обов'язково сподобається. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!